У семирічному віці Артем Шапка вже став чемпіоном України з кікбоксингу WAKO. Разом з іншими спортсменами з Кременчука він узяв участь у чемпіонаті України та гідно представив наше місто.
Я дуже старався, я займаюся шість разів на тиждень, не як усі, ще, допол... ще додатково тренуюся вдома, тому що дисципліна та порядок – це єдиний шанс до перемоги.
Змагання відбулися у Тернополі та тривали протягом чотирьох днів з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня. Участь у них взяли вісімсот вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів з двадцяти двох областей України.
Нашим хлопцям було дуже непросто. Деякі поєдинки вигравались, можна сказати, на останніх секундах, тому що цілий поєдинок був рівним, а вже на останніх секундах, дякуючи тому, що був запас сил, вигравали, заробляли останні бали.
Микита Лукаш, срібний призер Кубку світу з кікбоксингу, виборов на чемпіонаті України золоту нагороду.
Готувався до змагань недовго, бо хворів, але змог взяти перше місце. В мене був один суперник, був одразу фінал. Я більш так не нервував, вийшов спокійно і спокійно його виграв. У всіх раундах була моя перемога.
Досягати поставлених цілей спортсменам вдається завдяки регулярним тренуванням та самодисципліні. На жаль, через травму Данило Наливка пропустив півроку занять спортом, але швидко набрав форму та здобув перше місце на чемпіонаті України.
Я порадився з мамою та подумав поїхати на чемпіонат України, хоча якщо б навіть я програв, то це був великий досвід для моєї кар'єри. Мені дуже подобалось, бо я не відчував цього, ну, цих емоцій десь більше півроку, і мене дуже підтримувала мама та тренер.
Андрій Кучеренко також виборов перше місце на чемпіонаті України з кікбоксингу. Його суперником був досвідчений спортсмен з Хмельницького, з яким вдалося провести конкурентний бій.
Я зайняв перше місце, в цілому довольний своєю роботою. Тренувався кожен день, тренування були в нас. Над собою працював фізично теж. Після цього пропрацьовував себе вдома, ну, налаштовував себе психологічно більш так вже перед змаганнями.
Третє місце у змаганнях посів Тімур Козловський за результатами одного поєдинку. Надалі хлопець працюватиме над своїми помилками, аби наступного разу показати кращі результати.
У меня был один бой, я боксировал с представителем Киева. Э, Чуть-чуть уступил ему, не хватило буквально пару баллов. Я буду готовиться лучше, чтобы весной выступить еще на одном чемпионате Украины и выиграть этого соперника и других.
Загалом спортсмени С К «Боєцька ДЮСШ «Авангард» вдало виступили на цих змаганнях та привезли додому шість золотих та одну бронзову нагороду. Вітаємо юних кікбоксерів та їхнього тренера з гарними результатами та бажаємо подальших звершень. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.